Вітаю! Сьогодні ми присвятимо нашу передачу українській художниці Марії Башкирцевій, яка підкорила Париж, а після своєї смерті зачаровувала своїм щоденником. Якщо я не помру молодою, я сподіваюсь залишитись в пам'яті людей як велика художниця. Але якщо я помру в розквіті, я хотіла би видати свій щоденник, який не може не бути цікавим. Так написала Марія Башкирцева за півроку до своєї смерті. Народилася Марія в січні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в селі Гайворонці, що на Полтавщині, в родині заможних землевласників. Зростала Муся, так у дитинстві називали Марію, у любові і ласці батьків. Проте, коли вона була маленькою, приблизно коли їй було чотири роки, мама з татом посварилися. Дійшла справа до розлучення. Мати навіть зуміла відсудити дітей і заборонити бачитись батьку з ними. Забравши чотирирічну Мусю і молодшого брата дворічного, вона переїхала у свій родовий маєток теж на Полтавщині. Подальше життя дівчини проходило у сім'ї матері. Мусю в родині обожнювали, виконували всі її забаганки. Виховували дівчинку дві гувернантки, які вчили її гри на фортепіано, музиці, танцям. Вона вивчила кілька іноземних мов. Коли дівчинці виповнилось дванадцять років, мама з батьком трохи примирилися. Вони зуміли розділити дітей. Сина забрав батько до себе на виховання. Дівчинка залишилася з матір'ю. В той же час вони починають подорожувати Європою. Спершу Відень, дальше Баден-Баден, наступним містом була Ніцца.
Оселилися дві жінки у Парижі, де дівчина починає вивчати музику. Вона щиро вірить, що в майбутньому стане співачкою. Сама для себе складає програму, займається по дев'ять годин на день, дуже швидко освоює музичну грамоту, виконує чудесні пісні. Але в юному віці захворіє на туберкульоз. Він поставить фактично крапку на її співі. Відвідавши Італію, Марія захопилася живописом. У своєму щоденнику вона відмічала, що годинами могла милуватися картинами Тиціана, Рубенса, да Вінчі, Рафаеля Санті, тобто це те, що на неї справило неймовірне враження. Перебуваючи у Римі, вона закохалася у племінника кардинала Антонеллі П'єтро. Її ж саму полюбив італійський дворянин граф Вінченцо Брускетті. Ці душевні переживання Марія описала у своєму щоденнику. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році вона з матір'ю відвідала Україну, гостювала у родових маєтках, пробувала примирити маму і батька. Їй це не вдалося. Вони повернулися в Париж, де вона остаточно вирішує займатися живописом. У Парижі вона йде вчитися у майстерню Жуліана. Через рік її картину «Жінка, що читає» виставляють у найвідомішому парижському салоні. Це була слава, адже право виставляти свої картини на той час мали тільки чоловіки. Її стан здоров'я погіршується. Вона втрачає слух, їй все важче стає перебувати на ногах. Марія Башкирцева намагалася прожити кожен день з користю. Вона приєднується до руху суфражисток, феміністок, які виборювали права для жінок на початку ХХ століття. Під псевдонімом Поліни Ореллі пише статті до французьких журналів і газет, описує життя молодих художниць, про яких ніхто не знав і не чув, критикує дію чоловіків, подвійну мораль, яка існувала в той час в суспільстві. Бути жінкою означало бути матір'ю, але не науковицею, не мисткинею. Саме в цій діяльності і проявила себе Марія.
Ще так багато хотіла сказати світові Марія, але померла вона в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. На її могилі спорудили капличку, в якій помістили незавершену картину «Святі жінки». Через рік після її смерті в Парижі відбулася велика виставка її робіт, яка мала успіх. Частину робіт мама перевезла до України у родовий маєток в Гайворонці. Проте картинам Марії Башкирцевої в Україні не всім вдалося вціліти. Спочатку Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, прихід більшовиків знищив частину картин, Друга світова війна, бомбардування. Ті картини, які вціліли, були вивезені за кордон. На сьогодні картини Марії Башкирцевої є у галереях як України, Парижу, Російської Федерації, Італії. Тобто її бачить і знає весь світ. Це те, чого прагнула дівчина, яка прожила недовге, але таке цікаве і насичене життя. Її щоденник був виданий і перекладений кількома мовами. Окремим виданням вийшли її листування із де Сервантесом, з яким вона вела переписку. Прем'єр-міністр Англії Гладстон говорив, що щоденник Марії Башкирцевої – це найкращий літературний твір кінця дев'ятнадцятого століття, який повинен читати кожен. У рідному селі її матері Черняківка створили музей Марії Башкирцевої, назвали на її честь цілу долину. Там щорічно проходить фестиваль художників з великою кількістю виставок сучасних українських і іноземних митців. Одній із галерей Ніцци імені Марії Башкирцевої названий цілий зал. Такою була українка за душею, хоч і росіянка за походженням, яка своє коротке молоде життя присвятила мистецтву і ніколи не забувала про рідну Україну, згадуючи її у своїх щоденниках.